Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами працюємо над віршем Лесі Українки «На зеленому горбочку». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто дев'ятнадцять. Розпочнемо з розвитку артикуляції. Понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Вправа тепло лодоньок. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок одне одному. Вправа задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. А зараз уявіть, що вітерець в лісі шелестить. Продемонструйте, як він це робить. Прилетів і заджищав жук. Як? Заспівав комарик. А як ми запросимо тишу в клас? Покладіть вказівний палець до губ та скажіть «тш». А зараз попрацюємо над чистомовкою. Додайте останні слова так, щоб утворилась рима. Ра-ра-ра, ра-ра-ра. Розпочалась весела гра. Молодці. Ру-ру-ру, ру-ру-ру. Ми продовжуємо гру. Правильно. Ри-ри-ри, ри-ри-ри. З полиці книжечку бери. Молодці. Рі-рі-рі, рі-рі-рі. На гілку сіли снігурі.
Зараз вправа «Утвори нове слово». Від поданих слів утворіть нове слово, замінивши тільки першу букву. Отже, подивимось. Слово «рій». Заміняємо першу букву на іншу і утворюється яке слово? Бій. Сорт перетворюється на слово можна порт, а можна торт. Мир перетворюється на слово жир, а може це сир. Рак перетворюється на слово мак, правильно. Ніч перетворюється на слово піч або річ. Гора, нора, молодчинки. Зараз трошки відпочинемо. А зараз, дітки, послухайте уривок з вірша, присвяченого відомій українській поетесі. Ти себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя. Написав цей вірш Максим Рильський. Скажіть, про кого ж у ньому йдеться мова?
Правильно, діти, це відома українська поетеса Леся Українка. Пригадайте, що вам відомо про життя цієї поетеси. Які твори ви читали? А зараз, дітки, прочитайте назву вірша на сторінці сто дев'ятнадцять, над яким ми сьогодні будемо працювати. Про що ми можемо дізнатися за назвою? На зеленому горбочку. Правильно, діти, ми можемо дізнатися про місце події, яка буде відбуватися. Розгляньте малюнок. Що на ньому зображено? Правильно, українська хата, тин. Вірно. Які ж фарби переважають? Яскраві, вірно. Який настрій створює малюнок? Позитивний, правильно. Прослухайте вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку» в акторському виконанні.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Скажіть, дітки, чи сподобався вам вірш? Що вас вразило, здивувало? Яку картину уявляли, слухаючи вірш? Давайте з вами прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у вірші. Повторюємо за мною. Горбочку, садочку, дитинка, хатинка, маленькая, білої, зеленому, вишневому, притулилась, виглядати, засвітило, звеселило. Молодці! А тепер знайдіть і прочитайте слова, що вказують на дію предмета, тобто дієслова.
Молодчинки. А тепер знайдіть і прочитайте слова, що називають предмет, тобто іменники. Правильно, дітки, ви правильно все зробили. Зараз, дітки, ви самостійно ще раз прочитаєте вірш "На зеленому горбочку" на сторінці сто дев'ятнадцять. Не забудьте поставити відео на паузу. Ну що ж, тепер дайте відповідь на запитання. Що описує поетеса у вірші? Як називаються такі вірші, що описують картини природи? Правильно, це пейзажні. Де знаходиться хатинка? Прочитайте. З ким авторка порівнює хатинку? Хто вийшов до хатинки? З ким Леся Українка порівнює сонце? Як сонечко змінило хатинку? Доведіть словами з вірша. Як поетеса ставиться до хатинки? Прочитайте. Виберіть і прочитайте пестливі слова, що є у вірші. Про що вони свідчать? Яким настроєм пронизаний цей вірш? Правильно, дітки, він з гарним настроєм написаний, з добрими почуттями. Зараз пограємо в гру «Знайди рими». Виберіть та прочитайте рими, що зустрічаються у вірші. Отже, зеленому, вишневому, правильно, горбочку, садочку, хатинка, дитинка, засвітило, звеселило, молодчинки. Пропоную вам прослухати аудіозапис пісні «На зеленому горбочку». Музика Фільц.
Ну що ж, дітки, навчіться, будь ласка, виразно читати вірш. Це і буде ваше домашнє завдання. Вправа незакінчене речення. Скажіть, сьогодні на уроці я дізнався, дізналася. Найбільше мені сподобалося. Я вчився, вчилася. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!